Прагнення досягти досконалості через суворе дотримання всіх правил часто призводить до усвідомлення власної недосконалості. Іронічно, але чим більше ми намагаємося жити за законом, тим ясніше бачимо свої недоліки. Як сказано в посланні до Римлян, розділ 3, вірш 20, «Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх». Цей вірш підкреслює, що спроби виконувати всі приписи закону не роблять нас праведними перед Богом, вони лише виявляють нашу потребу в Його благодаті. Закон служить дзеркалом, яке відображає нашу гріховність, але не може нас очистити. Він вказує на наші провини, але не надає сили їх подолати. Тому справжнє виправдання та праведність приходять не через діла закону, а через віру в Ісуса Христа, який своєю жертвою відкрив нам шлях до Божої благодаті. Готові прийняти глибші істини віри. Підписуйтесь на Святі Протиріччя та отримуйте щоденні натхненні роздуми з ноткою іронії.